Давай.
Так, засідання, починаємо засідання постійної діючої комісії з питань земельних відносин, відносин, архітектури, будівництва та екології Пісківської селищної ради восьмого скликання. Так, на порядку денному, значить, кілька питань. І перше, затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі і передачі у власність земельної ділянки. Значить, з даними заявами звернулися Духовська Наталія Вікторівна, селище Пісківка, вулиця Центральна, сто шістдесят один. Так, Мехет Євген Володимирович, село Мигалки, вулиця Героїв України, дев'яносто п'ять.
Ну, то що да?
Захарченко Лідія Андріївна, село Раска, вулиця Раска, тридцять п'ять. Мордовін Ігор Миколайович, село Раска, вулиця Раска, дев'ятнадцять. І все. Так. Пропозиція на дане пленарне засідання затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі і передати громадянам у власність земельну ділянку.
Це все технічно під будинком, да?
Так. Хто за? Далі. Наступне питання – це затвердження технічної документації землеустрою і передачі у спільну часткову власність земельної ділянки. З даними заявами, значить, звернувся Касима Сергій Анатолійович і Касима Дмитро Леонідович.
Ну, ага.
Так, тут у спільну часткову власність по...
Це Мигалки чи це?
Угу.
Да, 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 Мигалки, я не дивлюсь, по одній другій. Розмір частки одна друга житлового будинку.
Тут за Антоні?
Це спадщина, так?
Так.
Да?
Селі Чорноморські доньки.
Да, на спадщину, да, спадщина Касима Дмитро
Ну,
Ну, да, да.
Олексійович, ой, Леонідович і е, Касима Сергій Анатолійович.
Угу.
Чорноморські доньки.
Далі, друге, Червона Софія Станіславівна і Ганьов Олексій Анатолійович, селище Пісківка, вулиця Поповича, шістнадцять.
ну, я понял.
Також по одній другій. Значить, пропозиція затвердити і передати у спільну часткову власність цим громадянам. Хто за? Так, далі. Наступне питання – це про відмову у затвердженні технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Значить, з даними заявами звернулися до нас Крижановський Олександр Григорович, село Мигалки, вулиця Героїв України, п'ятдесят чотири. Чому відмовити? Тому що відмовити громадянину Крижановському Олександру Григоровичу у затвердженні технічної документації. Він подав цю документацію, зареєстрував її у ЦНАПі, так як вона вже пройшла по зареєстрована була, але потім на другий день після того, як подав заяву в селищну раду, він відкликав її.
А так як уже воно зареєстровано в ЦНАПі, то ми не можемо просто так це відмінити. Тобто ми йому відмовляємо, має бути рішення, да, на сесії.
Вивіз.
Так, і е, далі це у нас Тодорович В А, ну, нема повністю, я просто називаю прізвище.
Ну,
Тодорович В А, Павленко Ю В, Тодорович Ю В, Тодорович Н С, Рибаченко З В, Герасименко Г В і Тодорович М В.
Ну, я знаю. Я їх усі знаю.
Так, це багатоквартирний будинок на чотири квартири. Так.
Мгм.
Чому вони звернулися до нас із проханням затвердити документацію землеустрою, але в зв'язку з тим, що під об'єктами нерухомості, які є квартирними будинками, земельна ділянка не оформляється.
Мгм.
І по закону багатоквартирний вважається будинок, в якому більше трьох квартир, а в них чотири.
Тому від... На чотири квартири. Тому відмовити.
Тут такі нюанси.
Да. Хто за?
Проти закону не попреш.
Да, не проти. Так.
А що тепер робити людям?
Ну, це не скасується.
Нічого, жить далі.
Нічого, всі живуть в бараках.
А, барака. Дальше. Ну, ясно, що далі жити.
Це барак.
Мгм.
Ну, це там не барак, типу, там кирпичний там дом.
Ну, десь так там в кінці мега
Ні, я маю на увазі, як колись ці лісхози, що вони на кілька барачного типу.
Да, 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 да. Ну це вони, це ж колись
Бара... Да, барака.
Ну, типу, як і на заводі, ото на бараки.
строїв лісхоз їм ці донації.
Їм або об'єднуватися як О С Б Б і у ділянку оформляти загальну, або їм нотаріально треба виділяти
Да. Розділити.
А земля там вона чиститься за ким?
хату.
За ліс...
За селищною радою, да, комунальне.
За селищною радою, да, там треба, а, ну я понял.
А що вони кажуть на це?
Так її це скільки не розробила, вона числила за
Чи вони це ще не знають?
Ну, вони ще не це, як
лісхозом.
Ну, вже ж давненько всі
звернуться, то ми їм,
А, просто розкажуть,
землі, крім тих, що під ліса,
ну, да, розкажемо, да.
порадяться, да?
Mm.
лісопосадженнями, всі ж вже в межах е, населеного пункту і поза межами.
І їм там ще це право власності на будинок, бо у них, виходить, є право власності на е, весь будинок, але це теж неправильно.
Ті, що не відносяться до державної, ті відносяться до комунальної. Але це все
Понятно.
Виходить, що вони наче в цьому будинок
одно, що Артем зараз буде ходити і каже собі оформляти на ділянку.
Ну да, да, да.
їхній весь, хоча це неправильно.
Ну, не, це не,
Там ще
Володіють усім.
поки що нема такої можливості.
треба право власності на будинок привести в, до, до ладу, а потім вже землю.
До ладу. Мгм.
А що тягне оце, це, ну, чому вони так вирішили оформити землю під
І що?
А вони так сваряться, що ти через не дають пройти через свій двір.
квартирами?
А там же ж у них ходить, а там хтось посадив щось, да.
А, різні погляд, поняла.
А цей хоче там щось друге посадити.
Це точно як воно в лісхозі, отам все, як наїхати на Рудню.
Оце в нас там, да.
Там же вони ж там попривикали, знаєш, ну, ну це колгосп. Те й туди, те й сюди, а там вже люди попродавали, позагоражували, понимаєш, ти возмущаєшся, я тут ходила всю жизнь, а тепер я не можу ходити.
Мгм. Обмеження.
А ми землю пооформляли, тепер бери на вертольоті їсть, понимаєш, літай.
Мгм.
Бо до той сторони, що є хороші заїзди, а з тої сторони там таке воно не поймеш, там же таке засрано, вибачте мене.
Ну, а от по закону воно загальне. Бачите, по закону воно загальне користування.
Да, загального користування.
Не маєш права, ти собі не можеш коло під'їзду отгородити, наприклад, і ставити там тільки свій авто, ну, грубо там говоря, так?
Ну, да.
Того, що воно загального користування. Хто є вільне парковочне місце, та й поставив, ніхто не має права там забити щось.
А от смотри, в этом, вот у поляков, например, дивився, у них от, е, квартиры, то, ну, ну, первые этажи, да?
Це називається огрудок, і він там уже входить у ціну.
У них получились, да.
Таунхауси оці ви маєте на увазі?
Ні-ні-ні, так.
Нет, тут и это трехэтажный дом. Первый этаж, вот выход у него там, это самое, на, типа на балкон. Но на балкона немає, а там типа своя территория небольшая, там, ну, квадратов там шесть-восемь квадратов, там зонтики, донтики, так, такая фигня.
Їм дається ще й земля разом. Да. Це називається огрудок. От вони коли купують оцю квартиру, в першому поверсі ще й полагається в документації частинка оце цієї землі.
И так сейчас на Варшавке там я смотрел, на первых этажах, то уже как бы асфальт, то же самое там.
Це для того, щоб да, дійсно щось там. Кожен собі Вероніки нашої так у Беданівську.
Посадили.
Аня ж хотіла таку квартиру теж, щоб на першому поверсі з огрудком. Огрудок вони його називають. Там уже воно повністю навіть в ціну входить.
Ну, у нас от ці пристройки незаконні. От ті, що люди поробили пристройки до багатоквартирних будинків, вони не можуть їх оформити, тому що воно, воно незаконно виходить.
Mm. Та це понятно, що вони там.
Мгм.
Навіть якщо береш згоду сусіда, все одно.
Та їх вже давно начали строить, я скільки я помню, Жуков помню.
Да, але ж оформити їх ніхто не може, справа в тому, що ці пристройки.
Мгм.
Вони не оформлені.
Та я от я, я так смотрю на эти все дела, ну не оформлено, да не оформлено, ну живе собі десь живе людина.
Ну, але коли потім колись коснеться, да.
Та все, я тебе скажу, Света, у мене мала, это самое, я покупала ті, ті квартири собі, вічно їх перестраювала, вічно ті стіни зносила, там переносила, а і, і все це ж продавала.
Та це завжди, це закон. Є люди, які розбиралися.
Все вызываешь этого кренделя с бумагой, все
Да, да, він
Ну, ну, вона ж, вона ж несучі, вона ж несучу стіну не зносила, правильно?
план переделал, но это стоит тысячу долларов.
Ну, то есть
Ну да.
Нет, да.
внутрі квартири якісь це допустимо.
Вот я, я помню, балкона там вытягивал.
Ну це хорошо, що вона несучу стіну не трогала. Є ж
Ну да.
Що їх трогають?
такі, що я там зараз як перепланірую, то всі весь дом завалиться. Це ж теж
Ну да, да,
Ну да.
неправильно, це ж треба дозвіл мать, е, брати
да, да, да.
Звісно, так, добре, давайте тоді далі.
для виготовлення.
Наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Значить, з даними заявами звернувся Жуков Олег Миколайович, селище Пісківка, вулиця Заводська. Це будинок, це е, магазин між дев'яносто шостим і дев'яносто четвертим будинком по вулиці Заводській. І Жукова Ірина Миколаївна. Це один комплекс тимчасових споруд. І для того, щоб їм оформити по сервітуту, значить вони мають е, да, оформити щодо, ну, провести інвентаризацію земельної ділянки. Це за їхній рахунок, виходить, ж, так? Робиться воно ж.
Ну, конечно, зачем кто буде його робити?
Так. Тут, значить, у Жукова площа тридцять квадратних метрів, а у Жукової п'ятнадцять квадратних метрів.
Це такий стиль магазин це?
Да.
Ну,
А коли вони построили?
Да пару років назад, не багато, не, років два, мабуть, максимум.
ну, взагалі-то він як МАФ у нас рахується. Ми їм давали землю під МАФ.
Ну, ну, вони там такі гарні зробили.
Але ж вони все одно користуються цією землею.
Ну, конечно.
То, то, то хай платять вже хоч щось, хоч сервітут чи...
А яка там, який там відсоток буде?
А воно буде так само майже як оренда.
Три.
Три.
Скільки?
Три відсотки.
Так само буде, да, сервітут, як оренда.
Ну, по, по, по сумі мені поясни, скільки це?
А скільки там буде?
Та, ну, я не знаю, це нормативну грошову оцінку треба дивитися. Коли буде виготовлена земельна ділянка, тоді береться витяг. Ну, я не, не знаю, скільки воно там орієнтовно, якщо чесно. Я думаю, пару тисяч буде від сили.
Ну,
Угу.
Рік.
В рік?
Ну, три відсотки. Це нам і по що тридцять
Ну, ви що?
Від вартості землі.
квадратних метрів?
А, тут маленька ж площа, да, то якщо більша площа, то да.
Від нормативної грошової оцінки, да. А що ж за тих тридцять метрів? Це мало. Ну, але все одно.
Зробимо копієчка до копієчки.
Да.
Ну да. Так, так, хто за? Бо утрималися, я мовчу.
За.
Так, і наступне теж про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Значить, заявою до нас звернулася сама селищна рада. Так, да, це земля по вулиці Привокзальній, тридцять квадратних метрів, та сама ситуація. Так, пропозиція затвердити технічну документацію і передати у комунальну власність земельну ділянку і провести державну реєстрацію.
Ти щось десь гуляє, да?
Ні, це там, де ну, н- вільна була земля на привокзальній площі.
Ага.
Ми хочемо її
Ага.
Це теж сервітут.
інвентаризувати, щоб вже...
Ні, ну ясно, що
Да.
Так, хто за? Так, далі. Про внесення змін до рішення сесії. Значить, Марченко Олександр Миколайович звернувся, село Мигалки, вулиця Шкільна, десять. Значить, пропозиція внести зміни в рішення сесії номер п'ять один дріб шістдесят чотири від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року у зв'язку з технічною помилкою в пункті один і пункті два, змінивши кадастровий номер. Там, виходить, ось я показую там кадастровий номер з такого, де дві оці три цифри не співпали, на оце.
Угу. Угу.
Та викласти в новій редакції. Хто за те, щоб внести зміни?
Ну, правильно було.
Так. Далі. Про розгляд земельного спору. Значить, з даною заявою звернулася до нас Потапенко Олена Юхімівна, селище Пісківка, вулиця Шкільна, двадцять шість. Це напроти, е, да, оце біля
Там, де був прильот, біля Сімагу.
А.
Оце цей...
проїзду Тетірівського.
Зразу біля Сімага, там, де був прильот, де вирва була.
Наташа, це її мати. Вони спорять уже давно.
Ми виїжджали з Катериною Олександрівною.
Да, розкажіть, Катерина, бо я знаю цю історію.
Ну, е, вона е, щодо того питання, що незаконно приватизована частина е, ділянки її сусідки, це Клименко е, Надії, е, бо в неї там проход, вона загородила проход, а все в них почали з того, що Клименко почала городитися, е, бо до неї там бігають собаки, Потапенко, вони ж там нічого після прильоту, я так поняла, нічого не робили, да.
Нічого не роблять.
А ці заважає, вона захотіла по своїй межі поставити забор. І вже ж Олена, ну, Потапенко має до неї претензії, що там взагалі проход, і вона їй загородила, виходить, там виход був. Але ж колись, як там була частина ділянки, то вона там, ну, в неї був виход тільки через цей провулочок. А зараз там ділянка е, сформована е, загальна, із, ну, будинок один, на
І є вихід на дорогу.
Ну, з двора
дорогу вихід є, бо вона потім почала, що їй треба розбирати будівлю, От, там же ж є ворота з, з вулиці, да.
Та там забор уже не
Все
Ну, тобто ми,
стоїть, завалився.
понятно, коса на камень.
ми на місце виїжджали, дивилися там, ходили.
Тобто доступ до вулиці в неї є.
Доступ у неї так само є, як і в Клименко, а в Клим- але питання в тому, що в Клименко на руках документи є всі на цю земельну ділянку, які вже затверджені, внесені в реєстр. Ну, тобто людина по своїй межі має право городити.
Да, і якщо вже там приватизована, ми вже нічого, бо вона, щоб ми там і рішення поскасовували, і все остальне, в общем.
Да, забудем все про это дело и хай собі там это голову. Я ж тут тоже выезжал. А, боже, з Васею.
Туди?
На миру вулицю.
На вашу?
Ну да. Ну не на нашу, на миру там, де, де це саме. А, бо, больные люди на голову капець.
Так, значить, наша пропозиція така, що громадянкам Потапенко і Клименко дотримуватись принципів добросусідства, визначених главою сімнадцятою Земельного кодексу України.
Сусіди сварять, в чому сварять?
Громадянці Потапенко не перешкоджати у праві володіння і користування земельною ділянкою з кадастровим номером громадянці Клименко. Питання щодо законності приватизації земельної ділянки Клименко та з кадастровим номером вирішувати у судовому порядку.
В судовому порядку. Ну тільки так, бо
Ну да.
Все, ну ми, ми тільки.
ми ж не можемо, ми ж не суд.
Я так їм там теж сказав.
Ми не можемо.
Хоч не хочете нормально жити, в суд подавайте і судіться.
Ми, ми, ми навіть самі свої рішення не можемо скасувати, яке вже виконане. Не кажучи про те, що приватизацію ми можемо скасувати чи
Ну да.
Ага.
реєстрацію. Тобто це тільки суд.
Коротше, хто за таку пропозицію, будь ласка, голосуйте. Так, і е, наступне питання, тут воно з трьох пунктів, значить, да. Про припинення права оренди та розірвання, розірвання договору оренди. Значить, в чому суть? В тому, що ем, право оренди у цих трьох людей, воно задавнене. Термін е, оренди п'ять років, а у Гордієнко Наталії Михайлівни по вулиці, по селу Мигалки, вулиця Покровська, один А, термін оренди датується двадцять восьмим одинадцятим дві тисячі чотирнадцятим роком. Далі, у Яковець Валентини Михайлівни, селище Пісківка, вулиця Тетерівська,
Це.
Ну да, бо там
будинок сто сімдесят вісім Б, датується двадцять сьомим десятим дві тисячі п'ятим роком, двадцять років назад. І у Пшеблінської Оксани Володимирівни
Ну вона писала бумагу, то що вона ні?
я з відділу.
датується двадцятого першого дві тисячі десятого року, тобто п'ятнадцять років уже. Тобто, і, значить, пропозиція розірвати та за взаємною згодою сторін всі три оці договори, так, Пісківській селищній раді в особі селищного голови укласти додаткову угоду про розірвання та взаємну, за взаємною згодою сторін з громадянами Пшеблінською, Гордієнко і Яковець.
А ми не можемо в односторонньому порядку розірвати? Там же термін вийшов.
По договору оренди там написані умови в договорах, за якими підставами припиняється дія договору і розривається. В односторонньому порядку лише за рішенням суду.
Але ж термін вийшов того.
Термін вийшов, але його треба оформити додатковою угодою, тому що в реєстрі речових прав, навіть якщо термін сплив, Воно автоматично, ну, нема такого, функції там такої нема.
Припинення, не припиняє.
Все одно людині потрібно звертатися для реєстрації оце припинення договору оренди.
І то рішення сесії недостатньо про розірвання договору для реєстратора?
Е, Ну, оце ж буде, оце ж, да, рішення сесії, додаткова угода про розірвання. І все, вони тоді скасовують.
Але хто її має підписати?
Е, голова і громадянин у кого, навіть якщо це термін
Голова.
У кого розривається?
сплив,
А якщо він не підпише?
А чого він не підпише?
ну, якщо він не підпише, то е, і, ну, направляються листи, е, да, а
От. У суд.
Хто не підпише, голова?
якщо ні, то вже тоді ми можемо в судовому порядку.
Ні, не голова. Я маю на увазі друга сторона.
А заявник? Ну,
Да.
Да, знаю.
це Гордієнко, Яковець, ці жінки, Шеблінська. Ну.
Ну, це поку...
Шеблінська взагалі повідомлена про те, що в неї відібрали?
Е, дивіться, я, ми, е, так, я розумію, але в будь-якому випадку їм це все треба оформити.
Бо там же ж можуть
Е, я написала від відділу нашого, що е, їх треба розірвати, ми повідомимо їх, щоб не було того, що прийдіть, прийдіть, напишіть заяву, і вони будуть десять років ходити писати заяву.
Угу. Угу.
От, тобто рішення в нас буде, якщо вони оскаржать, хоча тут нема що оскаржувати, то що по закону у них вони, або вони повинні це робити, самі до нас приходять.
все законно.
Ну, вони свою, свої обов'язки по договору оренди не виконують.
Ну да, там одинадцять років, там десять, там п'ятнадцять, там двадцять.
Так. Ми, е, ну,
Ну я тобі скажу, що це, що Ва- Валентина, коли я той магазин покупав, то я ще туди, сюди ходила зо мною, ще Петро як був, і вона писала бумагу.
Розстрочені.
ну, от його треба просто
Ну, у нас немає там.
А його немає.
довести до кінця.
Я точно просто помню, я не обману, я говорю чесно.
Ну, заява була.
Я ж то виходить, що я плачу все одно оренду землі, я плачу.
Ні, ну да, але ж з нею не розірвав.
Але з нею не розірвано почему-то. Значить, Петя где-то продавав.
Ну, може бути все, що завгодно, документів ж ніяких у нас, ну, немає.
Ну, ну нічого.
Ну, добре, хорошо, роз...
Ну, зараз.
Ну вона десь те саме, оце Яковець, вона десь, я не знаю, де вона там, в Австралії, в Австрії, чи де вона там, чи
Угу.
Ну, там якось не знаю, шукати її.
Так, ну все, пропозиція розірвати договір.
телефон їй. Вона приїжджає. Конечно, що ти за, я сразу розірвав усіх быстро.
Руслан Іванович, все.
Ну, воно дійсно їх треба
Все. Засідання постійної діючої комісії.
передивлятися і приводити до ладу.
Все, чому понеділок?
Дякуємо за послуги.
Будеш вискакувати.